Вправа 474. Батько старший за доньку в 5,1 раза, а донька молодша за батька на 26 років. Скільки років батькові і скільки доньці? Ну що ж, давайте будемо розв'язувати цю задачу через рівняння. Я пропоную позначити найменшу з величин, а це вік доньки, через х. Ну і тоді ми через х можемо виразити і вік батька, бо сказано, що він в 5,1 раза старший. Записуємо тоді нехай доньці записуємо х років. Так. Тоді батькові. Батько в 5,1 раза старший, то ми пишемо 5,1, що множиться на х, ну або просто х років. Гаразд. Ну що ж, ми знаємо, скільки років доньці, скільки років батькові. Ну а що нам ще сказано? Використаємо те, що сказано, що донька молодша за батька на 26 років. Ну, якщо вона молодша від батька на 26 років, якщо я від віку батька, тоді відніму вік доньки, то у мене має вийти 26. Ну, давайте віднімати, адже ми через х вже це виразили. То записуємо тоді за умовою. Маємо. Отже, від віку батька 5,1 х. Віднімемо тоді вік доньки, а це х. І у нас має вийти 26, бо вона молодша на 26 років. Гаразд. Ну що ж, нічого не зміниться, якщо ми біля х напишемо одиниця, що множиться на х. Це буде той самий х. Ну а тепер х винесемо за дужки. Виносимо х за дужки, то тоді у нас буде х, що множиться. У дужках тоді залишиться 5,1 відняти одиницю. І це дорівнює 26. Гаразд, у нас вийде х, що множиться. 5,1 мінус одиниця, це буде 4,1. І це дорівнює 26. Гаразд. Ну, а зараз, як нам знайти невідомий множник? Потрібно добуток 26 поділити на відомий множник. Давайте запишемо, що х тоді у нас дорівнює. Отже, добуток 26 ми ділимо на відомий множник на 4,1.
Гаразд. Щоб поділити, перетворимо 4,1 третя в звичайний дріб. Записуємо тоді, що х у нас дорівнює 26, що ділиться, 4 помножити на 3 – це 12, плюс 1 – це 13, що ділиться на 13 третіх. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми пишемо, що х у нас тоді дорівнює 26, що множиться. Обернений дріб до 13 третіх – це 3 тринадцятих. Гаразд. Ну а зараз давайте запишемо, чому ж дорівнює х. Записуємо х тоді дорівнює. В чисельнику записуємо 26, що множиться на 3, а в знаменнику 13. Скорочуємо на 13 і чисельник і знаменник. 26, що ділиться на 13, це буде 2. 13, що ділиться на 13, це буде 1. Ну що ж, записуємо, що х у нас тоді дорівнює. 2 помножити на 3 це буде 6 перших. Ну, можна записати, тут місце є. Або просто 6. Отже, х дорівнює 6. Ну що ж, що це означає? Це означає, що доньці 6 років. Ну, зараз як визначити вік батька? Можна або помножити на 5,1 третю, або додати 26, тому що вона молодша за батька на 26 років. По-різному можна робити. Записуємо тоді отже. Записуємо. Так, доньці записуємо 6 років. Є. А батькові, ну що ж, можна 5,1 третю помножити на х, щоб було, як ми тут записували, хоч простіше було б додати. Записуємо 5 цілих, тоді 1 третя, що множиться на 6. І це дорівнює. Ну що ж, 5 помножити на 3 – це 15, плюс 1 – це 16 третіх, що множиться на 6. І це дорівнює. Це буде 16, що множиться на 6. А отут у нас буде 3. І це дорівнює. Давайте я перенесу. Отже, скорочуємо на 3 і чисельник і знаменник. 6, що ділиться на 3, це буде 2. 3, що ділиться на 3, це буде 1. Ну що ж, 16, що множиться на 2, це буде 32 перших, або просто 32. Записуємо роки. Є? Ну що ж, ми дізнались вік тоді батька і вік доньки. Записуємо тоді відповідь. Нас запитують, скільки років батькові і скільки доньці. Ну що ж, записуємо, що батькові 32 роки, Так. А доньці записуємо 6 років. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння, і все це змішаними числами та звичайними дробами. На цьому вправу завершено.